Вітаю, друзі! Сьогодні продовжую виготовляти шахову дошку і будемо ми її фарбувати і клеїти тканину. От. Ну, спочатку потрібно розібратися, що ми будемо робити. Мені потрібно ще нанести сюди колір, декілька кольорів. Ну, це не ці кольори, я вам показую, ось буду користуватися спіртовою морілкою Starnov, або я користуюся ще Колісо, така спіртова морілка. Но у фірми Коліс палітра е, кольорів е, дуже така обмежена, якась вона там однорідна. Ну і якщо немає, як то кажуть, е, виходу, а колір підходить, то беру я і його. В основному користуюся фірмою Starnov. Покривати будемо двохкомпонентним поліуретановим лаком. Спочатку будемо наносити ґрунт, тоді захисним шаром будемо наносити лак. От. І можна додати такі, можна сказати, ізюминки, в такі блисківки в самий лак, щоб воно це все діло блистіло. От. Можна додати патину, якщо це необхідно. От. З приводу блисківок скажу сразу, що потрібно, наприклад, якщо наносите ви один шар, то вам потрібно нанести шар із блисківками, а другий шар уже без них, для того, щоб захистити, бо вони спливають наверх і создають таку нерівну площину, де відчувається така шероховатість, от, тому потрібно перекрити ще чистим лаком. Потрібен інструмент, це однозначно отакі пістолети, ну, мож, можна щітку, ну, щіткою ви не, не зробите ефективну, наприклад, ту красу, яку нам потрібно. Що таке щітка наноситься морілкою, що таке наноситься фарбопультом. От, і е, якщо ви будете наносити лак уже по е, мореній площині, то лак буде розводити вашу морілку і буде розвеськувати е, ваші чисті площини, як в даному випадку. От, чорне може ста-, біле може стати ось трішки сірим таким. От, е, щоб вибрати фарбопульт, потрібно мати е, на увазі такі речі, щоб тут регулювався факел, е, регулювалась подача фарби і подачу кисню. У дешевих пістолетах є лише тільки дві опції – факел і фарба. А кисень він теж потрібен, бо буде сильно роздувати.
Це якщо ви хочете, наприклад, зімітувати якусь поверх кольорів, нанести таку легеньку патину, там щось типа того. От. Ну і, звичайно, рукавички, якісь серветки для обтирання інструменту, туалетний папір мені годиться. От. Ну і респіратор, бо дана продукція трішки ядуча. Можна це покривати і водними лаками, і алкідними. Ну це водний лак, звичайно, трішки швидше сохне, але алкідний це треба сутки. Чого, наприклад, зараз в мене немає. Так, з приводу цього такої швидкої характеристики я сказав, тепер будемо наносити морілку на наші половинки дошок. Мені трішки незручно буде вмикати камеру, тоді одна рукавичка буде для того, щоб брати заготівку, а інша для того, щоб вмикати камеру. От, наношу я зараз морілку просто е, кольором дуб. От те, що я казав, от потрібно нам, щоб не дуже кисень розкидав, ну і підрегулювали, як то кажуть, нашу подачу фарби. І факел я ставлю на тоненьке. Так, я взяв колір вишні, пройшов по колу, а тепер буду наносити його на різьбу. Якщо ви замітили, я наношу її від ігрового поля, для того, щоб на нього не потрапило там якогось пилу. В даній ситуації функція настроєна легенько-легенько, для того, щоб тільки-тільки притонувати. Тепер, щоб придати більш такого контрасту, я добавлю чорного. Лише трішки-трішки по углах.
А тепер покриваю саме це діло ґрунтом. Покрив я це вже захисним лаком. Бачили, як я поматував ґрунт. Тоді покрив ось лаком. Оце все діло покрите, що ви бачили. Тут такий шар такий прилічний положений на нього. До ранку буде сохнути, хай сохне до ранку, бо чекати вже немає часу. На дворі вже нічка темна, треба йти відпочивати, бо сили не безкінечні. Все-таки руками цілий день попрацювати — це не в стелю плювати. Покривав матовим. Чому матовим? Бо глянець е, все-таки з часом проявляє якусь потертість, якісь подряпини. От, ну, і бувають такі випадки, що власник цієї дошки може програти корову та комусь по лобі врізати, провірити на міцність. <laughs> От. Так що це таке теж може бути. Тому від гріха подалі ми це діло матом про... покрили, матом отак взяли і матом покрили його. Ну, що я хочу сказати, друзі. Е, воно завтра висохне. От, і завтра я почну клеїти е, тканину з середини. Ну, для вас це буде через декілька секунд. От. А вам показав от такий стан, як вони покриті. Ну і заодно шар, який накладений на них, щоб ви розуміли. Ну, звичайно, прям геть так заливати не треба, бо з часом лак може тріскатись. А так, от, Отак. Воно ще трошечки всядеться, цей лак, і буде геть зовсім гарна-гарна штукенця. Вирізав я тканину заздалегідь по розмірам, так як мені потрібно. От, зараз мажу клеєм. От, звичайним клеєм столярним. Гарненько кути промазувати і тоненьким шаром намазувати. Бо якщо товстим шаром сильно, то буде проникати на тканину і буде видно п'ятна. Коли все промастили, бортики оці теж гарненько треба промащувати до самого верха. Ну не так, щоб воно виглядало на склей. От. І отак ми наносимо. Тканина така підібрана, переливається, ніби пом'ята, ніби цей, ну, тут дуже скриває, якщо тут якісь недоліки будуть. Всі пузирьки треба розтягувати, вони дуже добре розтягуються. Отак оце виходить. Даю з запасом, щоб краще висох край, краще підрізати тоді. Там і там все є. Чекаємо, поки висохне. Так, друзі, наша тканина вже висохла. Є в мене такий різець, колись я ним різав геометричну різьбу. От, він гостренький, я ним отак і підрізаю. От такими рухами.
Головне не торопитися, бо ось, щоб не було вище нижче. Тканину, яку вибирати, вибираєте ви, звичайно. Ну, краще така, щоб не тяглася, бо як тянеться, з одної сторони хорошо, якщо ви мало відрізали, можна розтягти, а з другої сторони, коли ви отак підрізаєте, ви натягуєте, і вона тоді тут такими полукругами йде. Ну що, друзі, ось і готова вже шахова дошка. Отак трішки піднять, бо нерівно лежить на цій, на покривальці. Ну, як отакого рівненько положить її. І стичок хороший якраз. Все, як то кажуть, добре. Візерунок отак виглядає. От такий колір. Дуже важливо робити такими тонами, тоді він, е, шахова дошка краще виглядає. На мою думку. От, не знаю, як вам. Ви, звичайно, пишіть, кажіть, оцінюйте. Робота є робота. От, і в кожного є свої, е, як то кажуть, зауваження. Ну, а в мене все, друзі. Робота завершена. Будемо замовнику дзвонити, хай забирає. Всім мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі!